29 листопада. Хто садить морську капусту?
Даниїл та його товариші мали вигляд кращий, і вони були здоровші на тілі, аніж усі ті юнаки, що їли царську їжу. Даниїла 1:15.
Артур був у гостях бабусі. На обід бабуся приготувала картоплю пюре та дуже незвичайний салат.
Що це за темно-зелені нитки у салатниці?
Спитав хлопчик. Це водорості ламінарії чи морська капуста, усміхнувшись, відповіла бабуся.
Морська капуста, водорості?
Здивовано промовив Артур. Так, дуже корисний для здоров'я продукт, сказала бабуся. Хлопчик вирішив спробувати невідомий салат. Він йому сподобався.
А чому люди почали їсти водорості?
Запитав хлопчик. У ламінарії є багато вітамінів і дуже важлива для організму людини речовина – йод, пояснила бабуся.
А хто вирощує морську капусту?
Поцікавився Артур. Морська капуста – це ліки з морської божої аптеки. Після шторму море викидає водорості на берег. Люди їх збирають та сушать, а потім готують смачні салати.
Морська капуста пахне морем. Спасибі, бабусю, за такий смачний салат з Божої морської аптеки.
Натхненно промовив хлопчик.
Важливо! Бог бажає, щоб ми були здорові. Їж корисні продукти.